Вітаю вас, дорогі друзі! Сьогодні розпочинаються поєдинки однієї четвертої фіналу чемпіонату світу в Катарі. І ми просимулюємо матч Хорватія-Бразилія. Кому не цікаво, ви можете вже вимикати цей поєдинок, а кому все ж таки цікаво, хто залишився, то я дякую вам, адже частина зібраних коштів з цього відео йдуть на підтримку Збройних сил України, тому ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Отже, спочатку будемо слухати національні гімни обох збірних, після чого я вам розповім стартові склади, ну і цікаві факти історії напередодні цієї зустрічі.
Mario Kovacic. And number four, Ivan Dominik Livakovic. Number six, Dejan Lovren. Number twenty, Josko Gvardiol. Number nineteen, Borna Sosa.
Ну що ж, розпочинаємо зі стартового складу збірної Хорватії. На воротах під номером один буде стояти Домінік Лівакович. Четвірка захисників зліва направо. дев'ятнадцятий Борна Соса, двадцятий Йошка Гвардіол, шостий Деян Ловрен, двадцять другий Йосип Юранович. В опорній зоні під одинадцятим номером буде грати Марсело Брозовіч. Четвірка півзахисників. Четвертий Іван Перішич, восьмий Матео Ковачич, десятий Лука Модріч, п'ятнадцятий Маріо Пашаліч. Власне, нападник під номером дев'ять Андрій Крамаріч. Головний тренер збірної Хорватії Златко Даліч. Ну а тепер стартовий склад збірної Бразилії. На воротах під номером один буде стояти Алісон. Четвірка захисників, чотирнадцятий зліва направо Мілітао, третій Тяго Сільва, четвертий Маркіньош, другий Даніло.
Thank you for attending Al Bayt today.
Трійка центральних півзахисників, десятий Неймар, сьомий Лукас Пакета, п'ятий Каземіро.
Enjoy the game.
Трійка нападників, двадцятий Вінісіус Жуніор, дев'ятий Рішарлісон, одинадцятий Рафінья. Головний тренер бразильців Тіте. Отже, ми з вами у місті Аль-Раян, Катар, на стадіоні Education City Stadium. Саме тут о сімнадцятій нуль нуль розпочнеться реальний поєдинок однієї четвертої фіналу між збірними Хорватії та Бразилії. І подивитися можна буде цей матч на Мегого Футбол один або ж Суспільне Спорт. Отже, розігрує збірна Бразилії м'яч в центрі поля. Бажаємо цим двом національним збірним сьогодні вдалої гри. Вам, друзі, я бажаю приємного перегляду. І напишіть одразу мені в коментарях, хто ваш фаворит сьогоднішньої зустрічі. А поки що ви будете писати, збірна, збірна Бразилії забиває на п'ятій хвилині і робить хто це? І робить це Рафінья!
Ось так, дуже швидко забивають бразильці. Швидкий м'яч у сьогоднішній нашій симуляції. Давайте будемо розбиратися, як це все відбувалося. Ось тут Вінісіус Жуніор протягує м'яч, знаходить Неймара. І Неймар далі вже одним дотиком бачить забігаючого Рафіню в район одинадцятиметрової відмітки. Віддає туди передачу Неймарчик, і Рафіня в дотик пробиває Ліваковича. один нуль. Збірна Бразилії досить швидко відкриває рахунок. Все ж таки, друзі, я нагадаю вам, пишіть, будь ласка, в коментарях, хто для вас у сьогоднішньому матчі буде фаворитом. За кого ви будете вболівати, за Хорватію чи за Бразилію? Я все ж таки думаю, що хорвати сьогодні зроблять сенсацію. Багато сенсацій вже було на цьому чемпіонаті світу. Одна з них ось Марокко, яке в одній восьмій фіналу вибив збірну Іспанії. Але про Марокко ми поговоримо вже завтра з вами. Вони будуть грати проти збірної Португалії. А сьогодні давайте будемо вже спостерігати та розмовляти стосовно збірної Хорватії та збірної Бразилії. Зараз може бути небезпечно в штрафному майданчику хорватів. Вінісіус вривався до штрафного майданчика, намагався пробити, однак заблоковано було його цих два удара. Навіс. Все, що заробив, перепрошую, Вінісіус у тому моменті, це кутовий, який виконав Неймар. Навіс невдалий, хорвати відбиваються. І що ж, Пашаліч з м'ячем може розігнати атаку хорватів? Не може. Все ж таки бразильці м'яч повертають під свій контроль. Отже, друзі, давайте, напевно, декілька цікавих фактів стосовно цих двох національних збірних. А, власне, збірна Хорватії. Хто не знав, то вони одні з представників однієї четвертої фіналу. Ой, зараз як небезпечно і як прекрасно пробивав Неймар через себе. Не залітає м'яч у ворота Ліваковича. Фантастика! Який удар від Неймара, якби залітало, мені здається, це був би найкращий гол наших симуляцій. Отже, хорвати одні єдині представники однієї четвертої фіналу, які посіли в себе в групі друге місце. Всі інші представники посіли перше місце в себе в групах. Ну, можливо, зараз щось вигадають хорвати. Модріч з м'ячем на правому фланзі. Модріч, проти нього Мілітао, Модріч. Ну, є підтримка, є підтримка від Брозовича. Брозович вже багато бразильців повернулися назад, обороняються. І ось зараз Мілітао відбирає м'яч у Пашаліча. Все спокійно, дуже добре сьогодні обороняється збірна Бразилії. Але й не тільки обороняються добре, а ще й атакують непогано. Зараз може бути небезпечно. Вінісіус в центр на Неймара, Неймар на Рішарлісона. Рішарлісон можна бити, б'є Рішарлісон, не забиває.
Як Рішарлісон зараз не забиває? Не знаю, але нам показують, мені здається, попередній момент, коли Неймар через себе, здається, пробивав. Так, голу не було, ми це розуміємо, але як тільки що Рішарлісон не забив, не розумію. Здається, Лівакович парирував той удар, тому що арбітр поставив кутовий. І так, що ж, буде ще один забитий м'яч із збірної Бразилії? Не буде. Не відбиваються хорвати. Може бути якась швидка контратака чи не може бути? Давай, Крамаріч! Праворуч на Пашаліча, Пашаліч! Пашаліч обігрує Мілітао, Пашаліч! Ну, давай пришвидшуйся, Пашаліч! Пашаліч проти нього Мілітао, мені здається, Мілітао виграє. Так, Мілітао виграє цю дуель. Абсолютно, я не знаю, без сили виглядав Пашаліч. Потрібно було відпасовувати на своїх партнерів по команді. Не розумію, навіщо він тягнув той м'яч і все. Перший тайм завершено, збірна Бразилії заслужено перемагає. Багато, багато класних і чудових моментів мали бразильці. Ми бачимо по статистиці також бразильці попереду вісім ударів, у хорватів нуль. Що ж, другий тайм розпочався. Надіємося, він буде цікавішим. Ще цікавішим, чим був перший. Так, що в нас ще по цікавим фактам стосовно збірної Хорватії? Зіграють у чвертьфіналі на другому поспіль чемпіонаті світу. Ось так, другий чвертьфінал поспіль. Досить цікаво сьогодні буде поспостерігати за цим поєдинком у реальному житті, адже бразильці, вони дуже впевнені в собі. А хорвати, знаєте, вони ніби такі спокійні, простенькі, але обійти їх буде дуже і дуже тяжко. Повірте, якщо вони дійшли до чвертьфіналу, то далі вони будуть боротися зі всіх сил. Тому поєдинок сьогодні, який розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль, буде сто відсотків цікавим. Отже, давайте ми ще поговоримо про цікаві факти стосовно збірної Бразилії. У матчі проти Камеруну бразильці вперше програли збірній Африки на чемпіонаті світу. Перепрошую, давайте продовжимо після цієї атаки. Перішич, Соса. Непогано, Брозовіч. Зараз Ковачич, чому не б'єш поворотом? Ковачич! Та ж не було перед тобою нікого, в дотик потрібно було бити поворотом Алісона. Не розумію, що було зараз з Ковачичем, але продовжують хорвати атакувати. Крамаріч може бити, пробиває Крамаріч і на місці Алісон. Рятує збірну Бразилії. Кутовий заробляє Крамаріч. А, навіть він був в положенні поза грою. Фантастика! Фантастика! Я вже подумав, що кутовий заробив і думаю, як тут можна було не забивати. Однак бачимо, нам сигналізують, що був, було положення поза грою. До речі, збірна Бразилії у восьме поспіль вийшла в чвертьфінал чемпіонату світу. Ось таке велике досягнення у бразильців.
Вже відбувається сьогодні і буде відбуватися. Також після тріумфу у дві тисячі другому році жодного разу не зіграли в фіналі. Один півфінал і тричі завершили турнір на стадії однієї четвертої фіналу. Також відома історія зустрічей цих двох національних збірних. Зіграли вони чотири матчі, три перемоги Бразилії при одній нічиї. Двічі Бразилія перемагала Хорватію на чемпіонатах світу, обидва на груповій стадії, це був дві тисячі шостий рік і дві тисячі чотирнадцятий. Подача до штрафного майданчика збірної Бразилії, Тьяго Сільва в падінні вибиває м'яч, Перішич! Удар по воротам в ближній кут, Алісон рятує збірну Бразилії. Як тут зреагував Алісон на цей удар, не розумію. Він був неймовірно потужним, неймовірно сильним. Іван Перішич не забиває, хоча міг зараз на сімдесят п'ятій хвилині зрівняти рахунок, і було б вже набагато цікавіше спостерігати за цією симуляцією. Що ж, хорвати продовжують атакувати і не дуже довго перехоплення. І вже Рафінья з м'ячем. Непогано на Неймара. Неймар назад повертає. Рафінья на Неймара. Знову Неймар. Дуже класно на Пакету. Пакета. Ах, помилка там. Рафінья відкривався на правому фланзі. Потрібно вже бразильцям оборонятися. Крамаріч, ну, в принципі, якщо так продовжують грати хорвати, то бразильцям оборонятися не дуже так і сильно прийдеться. Домагой Віда з'являється на футбольному полі замість Юрановича. Домагой Віда, який грав за київське «Динамо». І Фред з'явився замість Даніло. Ну що ж, у нас ось так помаленьку-помаленьку основний час закінчується. вісімдесят дев'ята хвилина зустрічі, ще плюс компенсований час арбітром буде, а він дві хвилини, як ми бачимо. І наш матч завершиться. І бразильці в атаці. Рафінья непогано на Неймара відпасовував перехоплення Соса і все. Фінальний свисток. І у нашій симуляції сьогодні збірна Бразилії перемагає збірну Хорватії. Я все ж таки думаю, що хорвати сьогодні переможуть бразильців. Не знаю. Якщо вам сподобалось те, як я коментував цей поєдинок, друзі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Все буде добре. Побачимось. Тримайтесь.